Доброго вечора! З вами команда КВН «Перша національна». Нашу команду можна побачити не тільки на телеканалі «Галичина», але й в Чікінхаті та деколи на вокзалі. Наша команда для всіх на початку сезону є такою собі темною конячкою.
Пацани, якою конячкою? То ви реально коні! Ти ще й зацохані.
Іра, не тренди! Давайте знайомитись. Це Богдан. Богдан перший в Івано-Франківську мікроавтобус, який їздить на пари в своїй дев'яточці. Це Микола. Микола студент п'ятого курсу, два рази був в Америці. Це Володя. Володя студент третього курсу, два рази був на другому курсі. Це Іра. Під Іру текст не прописаний, вона взагалі не мала бути в нашій команді, а ми поїхали!
А для тих, кому ну дуже важко після дня студента, випадок у під'їзді.
Бзз, бзз. Слава Ісусу Христу! Я перепрошую, можна у вас стакан води попросити?
Та яка вода, ти бачив, яка друга година ночі?
Я вас всіма богами Олімпу закликаю. Заради святого Патріка пів стаканчика води, у мене ж стаканчик є.
Стаканчик.
Будь ласочка, ви золотий чоловік. Дякую, можна ще канапочку малесеньку?
На, тримай. Яку канапу?
Маслом не мажте, зверху сирочку покладіть малюсеньку, будь ласка. Червону роту! Не шукай вечір!
Тримай.
Дякую, мужчина, ви золотий чоловік дуже.
Ну але чекай, але наш тобі та вода, канапка наша.
Ви розумієте, ми з пацанами йдемо по вулиці, нас наряд пиняє, треба дати взятку, у нас по деньгах ноль. Ну таке хоч водою та й хлібом розчитаємося. Я вам подякував. Дуже подякував.
Водою та й хлібом, мінти тебе спинили.
Водою.
Так. Марш спати, тато все з мінтами порішає.
Тату, сходи мене завтра другу пару.
Добре, синок.
Всім реальним пацанам присвячується случай на районі.
Слышишь, пацанчик, иди сюда! Какое-то бабло.
Поклич.
Хлопці, нема нічого, хлопці.
А мобільний телефончик якийсь Вася, ні?
Хлопці, нема, ви мені вчора за мобільний телефон руку поламали.
А, це ви цьому поламали.
Гуляю.
Вали отсюда.
Алло, мама, я тебе теж люблю дуже.
Иди сюда!
А зараз всі ваші страхи вирвуться на волю. Все те, чого ви боїтеся, як вогню. Дві бабульки під під'їздом.
Ай, Богданівна!
Татарактівна, ха-ха-ха.
Всіх тут знаю, підійдіть, всіх знаю.
Я теж.
А, це про любов тобі розкажу, про любов тобі. А, Миколка є.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Миколка, добрий вечір, що зразу з пар?
Та спар і додому зразу.
Молодець, Миколка, вчитись, дебіла кусок.
Так.
Хто з пар зразу додому йде?
Імпотент, імпотент.
Імпотент! О, Сергій Володимирович, голова під'їзду, все поробив. Жлоб нещасний!
Зло.
Другий місяць, прошу, запиши мені баста і гуфу на комп'ютер, га?
А він що тобі каже?
А й каже, я ерки не маю, то ти розуму не маєш.
А де сволоч, що страшне?
Добрий вечір!
О, Сергійко, добрий вечір. Слухай, Сергійко, ти вже продав свого песика?
То того такого малого.
Та мачайко.
Ні, ще не продав.
Ну так, 30 років жінки маєш, хоч пес тебе вночі загріє.
Да.
Слухай, Богданя, що тобі скажу? Не ті часи пішли, не ті.
Що? Ні.
Екстазі не вставляє.
Зовсім.
Рево взагалі не то.
Не то.
Що б ми робили?
Та йдемо щось побавимося.
Ну то що, в ліфт кнопки палити?
Так.
То ходи!
Для тих, кому не чужі слова мольберт, пензлик, Макдональдс, випадок у Академії мистецтв.
Ох, цей запах глини в Академії мистецтв, це супер. А хлопчики, хлопчики, перевіряємо домашнє завдання, так, Миколка. Що ти нам намалював, Миколка, давай. О боже, Миколка. Дама з горностаєм. Миколка. Миколка, але це два! Я просив малювати з осями осі, це фундамент, Миколка! Шулець перед моїх очей! Богданчик, Богданчик, сонечко моє, що нам малював?
Цей.
Колізей з осями!
З осями?
А що то в тебе тут стоїть таке на балконі?
Юлій Цезар?
Юлій Цезар на балконі, але це два, Богданчик! Чого Цезар без осей? Я просив малювати з осями! Володька, вічник ти нещасний, Володя. Володя, ти мене порвав. Володя, ти мене порвав, як ватман! Володя, це п'ять, це тверде п'ять!
Та пане Ціпяк, ну та яке п'ять, тут же пустий лист.
Так, лист пустий, але є осі! А осі це фундамент, запам'ятайте собі!
Оголошення 8097 16 28 013. Але не маячте, я вас прошу, а у нас випадок у кафе.
Я перепрошую, мужчина, я тільки що відходив, у мене тут на тарілці стояв пончик глазурований за 6 гривень з пудрою такий. У вас тут пудра, до речі. Ви не бачили, де пончик дівся?
Пацан! Я тобі зараз все розкажу. Ти лишень виходиш, стоїш, таку розвертаєшся спиною, і з тої сторони такий здоровенний альбатрос. Прилітає, хапає твій пончик і летить.
Значить, альбатрос з'їв мій пончик, так?
Ну?
Добре. А збоку стояла вафелька.
Так.
У вас тут вафелька, до речі. А альбатроси вафельки не їдять. Куди вафелька ділася?
А я тобі розкажу, пацан, за альбатросом, з тої самої сторони зразу пелікан такий здоровий. В нього тут такий мішок, він собі закинув і полетів.
Ви що, мене за ідіота маєте чи що?
Нема. Та що за...
Значить, прилетів альбатрос, з'їв пончик, прилетів пелікан і стевкав мою вафельку.
Ну? Так?
Добре. А збоку стояв звіт за вересень. Мені його завтра здавати на роботі, мене директор вижене. Де звіт?
А за звіт вибачай, пацан, я що, злодій чи що?
Ах ти ж сволоч така.
Та що?
І головне, пам'ятайте, що б не сталося, хто б не стояв на вашому шляху. Головне, тримайтеся своєї лінії.
Коля, не лінії, а осі, бо вісь це фундамент, скільки раз тобі пояснювати.
Перша національна, тримайтесь свої усі. Дякую.
Дякую.